Я гадаю, всі ви бачили, що в одному з минулих оновлень ми додали ось це. І, в принципі, воно не мало б так кричати, бо в налаштуваннях воно вимкнене, але це плагіни і в принципі, багатьох людей це трішки налякало. Тому хочу вам сказати, що це можливо вимкнути, і для цього є спеціальні команди, які доступні через меню Info, і я їх зараз вам покажу, як воно працює. Тобто вводимо TA clear, і далі ви просто вже не будете чути і бачити цих сповіщень. Також ви можете налаштувати, щоб було лише сповіщення без звуку. Ну, або якщо вам по фану, коли воно так волає, то можете просто це все увімкнути. І буде вам радість. А тепер щодо оновлень. З цього вайпу ми нарешті додали нову прикольну функцію для кланів, і виглядає вона наступним чином. Як ви бачите, у мого тімейта немає зараз в руці бінокля, але я бачу його маркери. Як це зробити? Береш в руку будь-яку зброю, навіть камінчик, затискаєш праву кнопку і натискаєш клавішу Е. Все. Як на мене, це дуже прикольна штука, якої не вистачає і як у цій грі, так і просто в комбатах. А тепер, мій друже, давай політаємо. Як тобі така ситуація? Знайома? А давай спробуємо ще раз. Ой, а що трапилось? Ми нарешті знайшли це рішення, і як я і вам і обіцяв, то ми одразу його ставимо на сервер. І це просто пушка, бомба, ракета. І все дуже просто, ти маєш бути авторизований у шафі там, де стоїть ПВО. От, якщо деавторизуватися звідти, то буде знову бабах. От, і для впевненості для тесту ми просто зараз гепнемо ще раз мого тімейта, або не гепнемо, якщо воно не працює. Зараз його випишемо із шафи і полетимо. Як ви бачите, все чудово працює, і мій тімейт просто не прописаний, хоча він мій тімейт, але це працює лише на шафу. Тож не забувайте прописувати своїх тімейтів у шафі і гарної гри всім. Вайп вже за декілька годин, тому приєднуйтесь до нас, підтримуйте паляницю, чекаємо.